Номер дев'ятсот шістдесят вісім. Побудуйте графік функції y дорівнює два ікс мінус три. Значить, перш за все побудуємо графік цієї функції. Для побудови графіка будь-якої лінійної функції треба мати дві точки. Х, наприклад, нуль, y мінус три, х два, y один. Виставимо точки в системі координат нуль, мінус три і два, один. Через ці точки проведемо пряму. І дамо відповідь на поставлені запитання. Перше запитання. Знайдіть значення функції, якщо значення аргументу дорівнює чотири, то y дорівнює п'ять. Якщо х дорівнює мінус один, то y дорівнює мінус п'ять. Якщо х дорівнює нуль цілих п'ять десятих, то y дорівнює два. З першим запитанням ми справились. Друге запитання. Знайти значення аргументу, при якому значення функції дорівнює один, то х дорівнює два, y дорівнює мінус один, то х дорівнює один, y дорівнює нуль, то х дорівнює одна ціла п'ять десятих. І запитання три. Значення аргументу, при яких функція набуває додатніх значень, тобто y більше нуля, коли х більше за одну цілу п'ять десятих. Подивимося на графік. Точка перетину графіка з вісю іксів відповідає одна ціла п'ять десятих, і від неї на збільшення у нас функція набуває додатніх значень. Відповідно, y більше нуля, коли х більше за одну цілу п'ять десятих. Номер дев'ятсот сімдесят чотири. Побудуйте в одній системі координати графіки функції y дорівнює х мінус один і y дорівнює одна четверта х плюс два та знайдіть координати точки їхнього перетину. Для побудови першого графіка нам потрібна невеличка решітка на два значення. Х задаємо один і два, y при цьому буде нуль і один. Виставляємо точки в системі координат і будуємо графік.
Провели першу пряму, і для другого графіка так само складемо невеличку табличку значень, але значення аргументу задамо а, кратні чотирьом. Ну, візьмемо, наприклад, нуль і чотири. В результаті y, коли х дорівнює нуль, буде два, коли х чотири, то y три. Побудуємо другий графік, поставивши точки, і проведемо пряму. При цьому у нас по умові сказано, підпишемо наші графіки, по умові нас проситься знайти координати точки їхнього перетину. Отже, координати точки перетину буде чотири і, відповідно, три. Запишемо координату точки чотири, три. Наступний номер дев'ятсот сімдесят шість. Не виконуючи побудови, знайдіть координати точок перетину з осями координат графіка функції. Виконаємо завдання номер один. Пригадуємо, для того, щоб знайти точки перетину з віссю О Х, накладається умова, що y дорівнює нулю. В результаті ми отримаємо невеличке рівняння. дві цілих п'ять десятих х плюс десять дорівнює нуль, дві цілих п'ять десятих х дорівнює мінус десять, відповідно, х дорівнює мінус чотири. Отже, точка з координатою мінус чотири, нуль є точка перетину з віссю О Х. З віссю О Y х дорівнює нуль, отже, y дорівнює дві цілих п'ять десятих помножити на нуль додати десять дорівнює десять. Отже, точка з координатою нуль, десять є точка перетину з віссю О Y. Запишемо відповідь. Мінус чотири, нуль перша точка і нуль, десять друга точка. Номер дев'ятсот сімдесят вісім. Не виконуючи побудови графіка функції, знайдіть точки цього графіка, у якої абсциса дорівнює ординаті. Перша умова. Абсциса дорівнює ординаті, тобто y дорівнює x. Функція у нас y дорівнює два ікс мінус дев'ять. І в дану функцію замість y підставимо x, отримаємо x дорівнює два ікс мінус дев'ять. Розв'яжемо невеличке рівняння, получимо х дорівнює дев'ять. Якщо х дорівнює дев'ять, то і y дорівнює дев'ять. Отже, Точка матиме координати дев'ять, дев'ять. Першу умову ми виконали. Друга умова. Ордината на шість більша за абсцису, тобто y дорівнює х плюс шість. І знову у функцію y дорівнює два ікс мінус дев'ять, замість y підставимо х плюс шість, і це дорівнює два ікс мінус дев'ять. І розв'яжемо невеличке рівняння. Х дорівнює п'ятнадцять. Відповідно, y дорівнює п'ятнадцять плюс шість дорівнює двадцять один. Отже, точка буде з координатами п'ятнадцять, двадцять один. І запишемо відповідь. В першому пункті точка з координатами дев'ять, дев'ять, у другому пункті точка з координатами п'ятнадцять, двадцять один. Номер дев'ятсот вісімдесят. Не виконуючи побудови, знайдіть координати точок перетину графіків функцій. Виконаємо завдання номер один. У нас є дві функції y дорівнює три цілих сім десятих х плюс десять і y дорівнює одна ціла чотири десятих х мінус тринадцять. Для того, щоб знайти точки перетину, якщо ми звернемо увагу на, навіть в тому вигляді, в якому я записала функцію під функцію, ми означаємо, що y у них повинні бути одинакові, так як у них спільна точка перетину. Отже, якщо y одинакові, ми маємо право прирівняти праві сторони наших функцій. В результаті ми отримаємо невелике рівняння. три цілих сім десятих х плюс десять дорівнює одна ціла чотири десятих х мінус тринадцять. Розв'яжемо його. Х, відповідно, дорівнює мінус десять. Ну і в будь-яку із функцій, чи першу, чи другу, підставимо замість х мінус десять і знайдемо значення y. Я підставлю у другу. Отже, y дорівнює одна ціла чотири десятих помножити на мінус десять і мінус тринадцять. І це буде мінус двадцять сім. Отже, точка їхнього перетину має координати мінус десять, мінус двадцять сім. Запишемо відповідь.